Усіх вітаємо, любі друзі, на каналі Football Days. Нове відео вже зараз. Поїхали. Розпочинаємо з трансферної бомби. Нападник збірної України Роман Яремчук переходить у Валенсію, повідомляє джерело Het Laatste Nieuws. Український нападник не потрапив в заявку Брюгге на матч Ліги конференцій з Осасуною, адже узгоджує останні деталі свого переходу у іспанську Ла Лігу. За інформацією джерела, скоріш за всього, мова йде про річну оренду з можливістю викупу гравця. Нагадаємо, що Роман Яремчук перейшов у Брюгге в минулому сезоні за шістнадцять мільйонів євро з португальської Бенфіки, але так і не зміг реанімувати свою кар'єру. Роман забив лише шість голів у тридцяти двох матчів за бельгійський клуб. Шахтар дізнався суперників у Лізі чемпіонів. тридцять першого серпня відбулося жеребкування групового турніру Ліги чемпіонів. Єдиний представник України Шахтар з третього кошика потрапив у групу до Барселони, Порту та Антверпена. Це досить таки непоганий жереб, враховуючи тих суперників, які могли трапитися. Але поки що з такою грою, як демонструє Шахтар, та й взагалі усі наші клуби, то досягти позитивного результату у цій групі гірникам буде дуже важко. Загалом же усі групи виглядять так. Потрібно відмітити групу F, яка є справжньою групою смерті. Буде дуже цікаво. Дніпро один – перший в історії клуб, який в одному сезоні вилетів з відбору усіх трьох єврокубків, не пройшовши жодного раунду. Дніпряни стартували у другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів, але не змогли пройти грецький Панатіакос. У третьому раунді відбору Ліги Європи українці потрапили на чеську Славію, але також програли у двоматчевому протистоянні. У плей-офф кваліфікації Ліги конференцій Дніпро один грав з Трнавським Спартаком зі Словакії, але теж не пройшов суперника та взагалі вилетів з єврокубків. Таким чином, Дніпро один не здобув жодної перемоги та не пройшов жодного суперника, що є першим подібним результатом в історії. Відзначимо, що у зв'язку з вилітом з Єврокубків дніпрянам придеться повертатися з Ужгорода до рідного Дніпра і проводити свої матчі недалеко від лінії фронту. Також, за нашою інформацією, у зв'язку з цим команду залишать аргентинські легіонери Дніпра Себастьян Бланко та Муліан Періта. Що стосується бразильських легіонерів, то їх доля також під великим питанням. Київське «Динамо» вперше за вісімнадцять років не зіграє в груповому етапі Єврокубків. Кияни двічі програли Бешикташу у плей-офф відбору Ліги конференцій та вилетіли з турніру. Таким чином, київський клуб припинив виступи у Єврокубках цього сезону. Кияни вперше з сезону дві тисячі п'ять - дві тисячі шість не зіграють у групових етапах. Тоді команда вилетіла від швейцарського Туна у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. За єврокубковий сезон дві тисячі двадцять три - дві тисячі двадцять чотири «Динамо» заробило для України лише одне очко в таблиці коефіцієнтів УЄФА.
Також одне очко «Динамо» принесло Україні ще у сезоні дев'яносто сьомого року, коли в відбірковому раунді Ліги чемпіонів не змогло пройти віденський «Рапід». Таким чином, «Динамо» повністю сконцентрується на матчах У П Л і тепер хоча б не буде їх переносити. Що стосується долі головного тренера киян Мірчі Луческу, то вона поки невідома. Ігор Суркіс на днях повинен вирішити, чи залишати румунського фахівця до кінця сезону, чи дати шанс на тренерському містечку Олександру Шовковському. Єдина команда, яка хоч, хоч трохи порадувала українських болівальників, це Луганська «Зоря». «Зоря» перемогла «Славію» два один у матчі відповіді плей-офф кваліфікації Ліги Європи, але вилетіла з турніру, оскільки в першій грі поступилася нуль два. Луганський клуб не припинив виступи в Єврокубках, а потрапив у груповий етап Ліги конференцій. Своїх суперників по групі цього турніру луганці дізнаються першого вересня, коли пройде жеребкування. Вперше за чотирнадцять років Україна буде представлена лише двома клубами в груповому етапі Єврокубків. Українські клуби завершили свої виступи у кваліфікації до Єврокубків. За підсумками відбору до групового етапу пробилися лише «Шахтар» та «Зоря». Гірники, як чемпіони України, без кваліфікації потрапили відразу в групу, а луганці вилетіли з Ліги Європи до Ліги конференцій. Востаннє Україна була представлена лише двома клубами в груповому етапі Єврокубків в сезоні дві тисячі дев'ять - дві тисячі десять. Тоді «Динамо» грало у групі Л Ч, а «Шахтар» в Л Є. Тоді як Ворскла, Металіст та Донецький Металург не пройшли кваліфікацію Ліги Європи. Відзначимо, що українські клуби програли шість з семи своїх двоматчевих дуелей у кваліфікації Єврокубків цього сезону. Лише «Динамо» одного разу по пенальті пройшло «Аріс». «Шахтар» та «Зоря» не могли не потрапити в групу, а от «Динамо», Дніпро один та «Ворскла», які мали шанс вилетіти з Єврокубків, вилетіли. Завдяки таким результатам наша країна опустилася на сімнадцяте місце в рейтингу УЄФА. Позаду України залишаються Чехія та Греція, які зберегли по три та чотири команди у Єврокубках відповідно. Таким чином, з високою долею вірогідності Україна втратить п'ять місць в Єврокубках цього сезону. Окрім того, і одну путівку у групу Ліги чемпіонів. На нас чекає повне перезавантаження. Українець Андрій Лунін відновив довіру до себе на старті сезону з боку головного тренера Реала Карло Анчелотті, повідомляє видання «Марка». Це пов'язано зі змінами в грі Андрія на початку нового сезону. Анчелотті був задоволений виступом воротаря в матчах проти Атлетіка та Альмерії. Зазначається, що Карло хотів, щоб Лунін влітку покинув команду та підписати нового другого воротаря. Не дивлячись на це, Андрій вирішив залишитися та відпрацював контракт, який завершується влітку наступного року. Проте головним кандидатом на місце першого номера італійський тренер бачить орендованого у Челсі Кепу Аррісабалагу, який вийшов у старті в останньому матчі команди проти Сельти.
Півзахисник збірної України Михайло Мудрик відновився після травми та повернувся до загальної групи Челсі. У четвер Мудрик взяв участь у тренуванні аристократів. Нагадаємо, що пошкодження Мудрик отримав минулого тижня на одному з тренувань. У суботу другого вересня Челсі у рамках четвертого туру А П Л зіграє з Ноттінгем Форест. У Мудрика є всі шанси з'явитися на поле. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять поїде на матч з Рухом та отримає нових власників. Про це офіційно повідомило керівництво клубу. Раніше повідомлялося, що Металіст може припинити своє існування, але за даними джерела, то то таке, у клубу будуть нові власники, які виступлять з офіційною заявою у, ближ... у найближчі два-три дні. Матч Рух Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять відбудеться третього вересня, початок о дев'ятнадцятій нуль нуль. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були разом з каналом Football Days. Поставте лайк цьому відео, якщо воно сподобалося, пишіть свої коментарі під цим відео, а також підписуйтесь на наш канал. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!